Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 розділити на 8 вирівнює 5 розділити на 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сабник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 розділити на 8 буде 2. 6 розділити на 3 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.